Здоров, друзі! Це шоу «Холостяк», шоу, в якому ми намагаємося знайти дівчину Опанасу Опанасенку. Отже, зараз Опанас у нас дуже заряджений, енергійний, на хороший настрій. І я хочу запросити одну із дівчат на побачення. Ми спробуємо позвонити і просто сходити куди-небудь дружньо. Це не буде прямо романтичне побачення поки що, тому що я переживаю, що з деякими дівчатами ми не надто близько знайомі. Краще їх на побачення не запрошувати, бо вони можуть відмовити, і тоді буде якось наче нечесно, якщо просто дівчина відмовить, нам прийдеться її вигнати. Ну, нам треба з деким познайомитися ближче. Тому першою на цьому тижні я хочу запросити на зустріч Саманточку, бо з Саманточкою ми не ходили нікуди і не спілкувалися сам на сам. Почнемо з того, що напишемо їй якесь повідомлення. І я б сходила з нею в парк поки що, бо ми з нею нікуди не ходили вдвох. А парк – це нормальне місце, щоб познайомитися ближче, бо, як ми знаємо, дівчатам все одно зустрічатися в клубі, чи в парку, чи ще де-небудь. Вони або романтично настроєні і дружелюбні, або не настроєні ні на що і не дружелюбні. І Опанасу приходиться їх якось розважати. Вона, мені здається, якоюсь дуже емоційною постійно. О! Що?
Dabishi Sleko?
Я попросила в неї гроші, здається.
Kuyak.
<laughs> Здається, я не звернула увагу, що я натисла, я попросила в Саманти 500 симолеонів, прикиньте?
Simre.
Та! Я не знала, що це означає, просто натисла щось із навички.
Horch Mariki Wixoni. Yeftimbe Abasan.
Але я не знала точно, що я прошу, просто обрала щось з оцими окулярами. Типу, Опанас у нас дуже популярний, красивий хлопець, і з ним усі дружать. І вона йому дала 500 симолеонів. Ого, вона дала надто багато. Можна їй якось вернути назад гроші? О Боже, як їй вернуть назад гроші? Я випадково не натисла, бо я не знала, що я натисла. Ну, тепер знатиму. Добре, пожалуюся їй на хіп-хоп. А, мабуть, погоджується, що хіп-хоп – це не прикольно. А ні, мінус-мінус. Значить, щось не дуже. Каже, чого ти мені жалуєшся, Опанас, що не так? <laughs> Ми тільки зустрілись. І цей раз попалакаємо з нею про класну альтернативну музику, і може їй це сподобається. Але щось ніякого розуміння.
Rebe.
Оу, до речі, тут така була ситуація, що позвонив Олег і почав питати в Опанаса, чи сходить йому з кимось там, типу, познайомитися ближче з якоюсь людиною, я не знаю, це хлопець чи дівчина. Дастін Броук, може, це хлопець. Але я сказала, що ні, Олег, ну на твоєму місці я б не йшов. І він не пішов. О, вони тут так розмістилися прямо в якомусь придбаннику.
Sanadayo. Oh, Shubirao.
До туалета. І вона сказала, що їй не подобається спорт, чи що це? Клас, вони балакають про риболовлю. Може, вам треба разом сходити рибку половить, га? І я спробую таки якусь романтичну взаємодію. О, і ми здійснили мрію Опанаса, ура, хоч трошки. Може, тепер він не буде прокидатися сумний зранку. Окей. У нього тепер аж 12 кращих друзів і, здається, Саманті подобається його флірт. Що дуже добре. Можемо іще трошечки спробувати. Боже, Опанас такий енергійний, що не може й секунди не розминатися і нічого не питає Саманту. Ну куди? Куди ти побіг? Куди погнав? <laughs> Куди вони біжать? Що це таке? О ні, ну на що? Ой, Боже, коли сіми отаке роблять непонятне, це не дуже. Дитина змушена сидіти і дивитися на цей весь крінж. О, все! У них романтичний настрій, супер-пупер. Це супер-пупер. У нас неочікувано із Самантою зав'язався якийсь зв'язок. Супер, можна ще трошечки романтичних дій. Я не знаю, чи зробить на проєкті якийсь перший поцілунок, наприклад. Я не підтримую такого. Я думаю, що Опанас дуже в нас порядний і має гарну репутацію, тому він не буде цілуватися з усіма. Ну, а цілуватися з одною теж нечесно. Значить, не можна цілуватися ні з ким. Ну, ми будемо берегти нашу хорошу репутацію і просто бути романтичними. Що? А що це вони з Олегом побалакали і щас ще й Олег прийде? Добре, я не буду більше нічого романтично натискати, хай вони просто спілкуються, якщо їм... О, хрестик. Якщо їм надоїсть спілкуватися, то хай перестануть просто спілкуватися. Бо я думаю, що якщо у них уже є такий романтичний настрій, то вони можуть і самі розібратися своїми почуттями. Але хочу сказати, що це друга учасниця поки що, яка так відверто романтично настроєна вже за всі ці побачення. Тому це, типу, дуже круто. Прийшов наш дружбан, до речі. В Опанаса ж тепер дуже багато друзів, а треба, щоб було іще більше друзів. То можна когось зробити найкращим другом. Наприклад, Олега або цього хлопця. Ну, але у нас зараз не побачення з ним, а з Самантою, тому треба якось дружелюбне щось зробити. О, вона вже чекає. Він що, їй по телефону щось розпитує, чи як? Чого така відстань? Супер, у них додаються сердечки навіть просто від дружелюбних взаємодій. Який красивий день. Він став дуже, дуже, дуже романтичний. І чомусь зразу ж намалювався хрестик, і він побіг, <laughs> я не знаю, знімати напругу. Що це? О, ні. Я не знаю. Вас дуже бентежить, що тут є голі сіми. Я не думаю, що нам треба бентежитися стосовно цього. Просто така гра. Що зробиш? Клас, ну в нас стосунки дійсно ого, вау. Але я не знаю, а де спитати її про те, що вона цей прибулець? Я можу взагалі їй таке спитати? Що це означає?
О, вау. Ну, Саманта, звісно, вау. Здається, усі реагують саме на Опанаса, того що він тепер у нас зірочка. Зірочка на дві зірочки, отак от. Не скажу, що шоу «Холостяк» йому помогло в тому, щоб стати відомим, але його кар'єра актора таки просувається. Ну, Саманта дуже радісна. В неї вії прямо зараз полетять кудись окремо від її очей. Яке корисне побачення, і ще навіть логіка стане більше.
Hey. Yeba.
Реально, це фанат. Це наш фанат. О, що вона робить? Що вона з ним робить?
Oh, Muanaya. Banka Fui.
Що вона з ним наробила? Я не знаю, що це за дія така марсіанська, прибульська, але вона це робить отак от з людьми. І вони ще й стали класними друзями, і репутація Опанаса і ще покращилася. Ну, давайте глянемо. Їх об'єднують тепер щасливі спогади. Ну, це круто. У них дуже близькі стосунки стають, і вони дійсно подружились. Ще вона щось їсть добреньке. Хтось щось приготував. Це Олег. Олег прийшов і приготував якусь іспанську їжу. Боже, як гарно. От молодець Саманточка, пішла і знайшла собі їжу, все порішала. Фу, що це? <laughs> Хто це? Хто це тут такий вимазаний спить? Ку-ку. Добрий вечір. Я таке перший раз бачу, тому не знаю. О, а це персонажка, яку я зробила. База, її звать База. <laughs> Я її не назвала ніяк. Це значить сім із якогось челенджу, що українські сімери робили.
Ah, a flush. Huh? Siwa.
Я там не брала участь у відео, але я скачала цю базову сімку і якось її нарядила. Там була умова, щоб не міняти її зовнішність в плані там ніс не мінять, форму тіла і оце все таке, здається. Просто треба було одягти і обирати там колір очей, колір волосся свої. То ото я робила ту персонажку. Ну, оскільки в Опанаса є якась мрія пограти в шахи, то хай вони і пограють удвох у шахи, і вона вже щось розказує про переїзди.
Bombaro Simbisi. Yeah. Fossinoy Valpin. Ula.
Це прям як по класиці. Розпитують дівчат на шоу, чи готова ти переїхати зі мною кудись там, я не знаю, на другий край світу, бо я от такий чоловік серйозний, в мене супер робота, а ти за мною поїдеш?
Ooh, Schwabi Glafrika.
Як наче в неї немає своїх якихось проблем, свого життя, своєї роботи і зацікавлень.
Yeah, Beminak.
Ну окей.
Huh?
Опа.
Police.
О, що ти зробив, Опанас? Опанасюк, що ти наробив?
Hmm?
Взяв, обдурив дівчину. О!
Що це таке ще? Що йому тут подобаються ці... Боже, через те, що йому подобається Саманта, він тепер, значить, любе прибульчиків чи що? А хто був такий переляканий, шокований, малював картини? І Саманта якісь родичі його украли, мабуть.
Narla.
І вона щось посиніла. А я не знаю, що означає, якщо вона посиніла. Це тобто вона сумна, у неї поганий настрій, але я не розумію, чого. Вона на нього поширює цей сумний настрій. Але я не розумію, чого вона сумна. Вона дуже сумує. Може, через те, що вона трошечки програла в шахи, я не знаю, але... Опанас, не хотів тебе обідить, Саманта. Не надо, не надо мінус-мінус. Здається, нам краще розходитися по домам, того що Саманточка зовсім засумувала. Люди, я не знаю як, але вже час ночі. А ми ніяк не підемо з побачення з Самантою. Вона нікуди не йде, він нікуди не йде, і взагалі всіх все встроює. І навіть Олег тут присутній. Мені здається, ми тут стали супер друзями із нею. Але потрібно йти додому, того що, ну скільки можна, чесно. Добре пішло, і таке враження, що ніхто не збирається нікуди йти. Ну, значить, таке було класне побачення, з якого ніхто не хотів йти. От і все. Але це ще не все, і нам потрібно провести ще хоча б одне побачення на цьому тижні. А наступна учасниця, з якою Опанасик іде на побачення, це Аліна. Бо з Аліною у нас не було нормальних індивідуальних побачень, і, здається, це взагалі перше побачення. Да, саме так, це їхнє перше побачення, я не знала, куди йти з нею на індивідуальне побачення, і вирішила, що добре було б сходити в спортзал. Мені чомусь здається, що їй повинно тут сподобатися. Да. Просять зробити donation. Ну добре, йому додалась зірковість, мабуть, за те, що він зробив якийсь donation. І не дуже подобається спорт, але, походу, їй подобається прибирання. І зробимо кілька дружелюбних дій, спробуємо поговорити з нею про що-небудь, про лайки, дизлайки, про якісь хобі і тому подібне. Я переживала, що тут усі будуть надто спортивні, вона буде надто зайнята вправами, але я думаю, що немає сильно великої різниці, де ми будемо, тому що в парку теж там багато шахових дошок. І що? О, вона любить відеоігри. Це вже щось, ми хоч щось про неї знаємо. І більше якихось харизматичних дій, бо йому потрібно розвивати ці навички для його роботи. Ну і чомусь спілкуватися поки що не дуже виходить, але, можливо, якісь романтичні дії нам поможуть. Оскільки учасниць стає все менше і менше, то треба уже розбиратися, хто кому подобається чи не подобається, знаєте. І додались сердечки якісь. Здається, з Аліною з'явилася романтика теж. І от у нас вже більше учасниць, з якими у нас появляється романтика. І вона вже сама пропонує фліртувати. Бачите, ми просто трошки ближче познайомилися, і флірт відбувається сам. Якщо чесно, не знаю, що буду робити, коли Усі дівчата будуть закохані в Опанаса, мабуть, потрібно буде робити якесь голосування або робити якісь конкурси, або дійсно просто мірять, у кого більше вподобань буде, одинакових спільних інтересів взагалі, який розвиток і, можливо, я буду зважати на кількість побачень. Ілона написала таку гарну смс-ку дядькові. Я змінила їй зачіску. Скільки фанатів, але ми на побаченні із Аліною. І вона повинна бути радісна. Боже, як складно їх знімати, при тому, що кругом роздіті люди. Ну, як бачимо, побачення можуть бути не тільки якісь романтичні в парку чи в клубі, а можуть бути і в спортзалі, тому, мабуть, яке-небудь наступне побачення я хочу провести на природі, на рибалці і тому подібне. О, що за плітки? Що за плітки пішли? О Боже, невже це по мене прийшов папараці? Ні, тільки не я. Я навіть ще не свічуся як зірка. Здається, через те, що Опанас тепер став зіркою, йому складніше буде ходити на побачення, бо всі будуть нас фоткати, але це правдоподобніше до шоу «Холостяк». Якась дівка, це Євгенія. Євгенія ходить в полотенці. Євгенія вибула із шоу, і тепер вона так сміливо ходить в полотенці кругом. І така, ха-ха-ха, я така білосніжна принцеса, ви ніколи мене не забудете, я все ще тут. <laughs> Здається, їхнє побачення вдале, і вони можуть займатися спортом, і взагалі хто чим хоче, тим і займається. Ну і пропоную, щоб Опанас таки побігав на своїй біговій доріжці, і все. Прийшов в якусь форму, і може він просто піде додому. Я не знаю, що з цією людиною, боже, це фанатка. Який жах. О, ні. <laughs> Боже, це ж просто було побачення. Він стікає весь потом. Ось людині не так може жарко. Менше одежі. Да, це трошки якийсь зомбі-апокаліпсис. О, якісь сердечка з цією жінкою появилися. А що це? А що це за романтичне все? О, слухайте, можливо, це просто через те, що він романтичний персонаж сам по собі, має таку якусь характеристику, і вона, і в них тепер щось романтичне, але я взагалі не знаю нічого про цих всіх людей. Я не знаю, як у них може бути щось романтичне, алло. <laughs> Це, звісно, прикол. Ну, бачите, на шоу про кохання бувають не тільки учасники закохані, а взагалі усі підряд люди, яких ми можемо зустріти в місті. Ну, але зараз не на часі з тобою тусить. О, ні, він все одно з нею якось трохи фліртує, чи що це? Тут же не показує навіть сердечок, вони ж просто спілкуються, я не знаю. Ну, щось Опанас уже бігає-бігає, якась жіночка підійшла до нього, а Аліна десь ділась, і я не бачу її. Але ось де прийшла навіть Ольга.
Цікаво, Ольга ж прийшла не зірвати нам якесь побачення. Що це за сердечко? Ну от що це? Ну от він оце вже фліртує з якоюсь цукою. Ну я не збираюсь йому заважати. Це його вибір. <laughs> Але може нам неочікуване зробить побачення із Ольгою, якщо вона вже сюди прийшла, як ви думаєте? Я сподіваюся, Євгенія десь не в душі. <laughs> Бо якщо Євгенія десь в душі, то це буде погана ідея проводить побачення з Ольгою. Я не бачу Аліну. І можна було б провести третє побачення взагалі просто випадково із Ольгою. Просто тому, що вона прийшла, я не знаю. Давайте, давайте щось робить. Щось робить романтичне з Ольгою. Хоч ми її не запрошували сьогодні конкретно, але ну вона сама, здається, запросилася. Тому чого ж і ні. Вона учасниця, вона право має. Да. І хтось злий. Я просто аж розгубилась, що хтось злий тут. Боже, Опанас уже тут якийсь інструктор для цієї дівчини, і хай він з нею не фліртує. Клас. Плюсики сердечка, і ця дівка. Ага, вона теж якась зірка. Можливо, це навіть наша подруга, я не знаю. Але нам треба фліртувати з Ольгою. Тепер зла оця дівка. Вона зла. Може, я з нею дійсно мала якийсь флірт. Ну, тобто, Опанас. Але з Ольгою поки що получається, значить, ми будемо так і робити. І вона, здається, спілкується тут із дівчиною цією. Я, звісно, не знаю, але за Ольгою таке помічено, що вона в будинку там із дівчатами деякими теж має дуже дружні стосунки. Да. Я все знаю, Ольга. Не буду палить контору і признаватися, хто там із Ольгою трошки, трошки більше друже, ніж можна на такому проєкті. Але ладно. <laughs> Ой, Боже, мені подобається, як вона це йде. Вона наче ножки хрестиком, але вона все одно дуже гарна і така красива. І ще й Опанас заснув. Я не знаю, їм треба поліпшити потреби просто, щоб їм полегшило. О Боже, який злий дядько, йди, іди. <laughs> О, хто такий гарний побіг там. Цікаво, що Ольга прийшла в спортклуб, і вона навіть і не вдівалася ні в що спортивне, але вона здобула своє побачення. Не знаю, чи вона хотіла, але вона його має. Мені здається, вона себе поводить дуже активно цей раз. І вона прям дуже сильно старається. І вона, мабуть, переживає, щоб не піти із шоу. Пішла. Сама вже пішла кудись, да? І ця дівка пішла. І та дівка пішла. Ну, я не буду признаватися, з ким там Ольга трошки забагато спілкувалась, але ось об'явилась Аліна, і ми ще й досі з нею тут. І можна з нею трошки пофліртувати. І вона, здається, не бачила нічого, що в нас було з Ольгою тут трошечки. О, які приємні обійми. І все. Мабуть, вони мали розійтись, да?
Мабуть, вона збиралась додому. Збиралась, збиралась і не пішла. І вони йдуть назад, і вже ніч, але вони продовжують своє побачення. Вау. І ця дівка, вона ж тільки що наче кудись пішла, але вона повернулася. Я вже думала, що вони з Ольгою разом кудись пішли. Добре, Опанасик, я думаю, що це вже все. І ти находився, і тому хвати. Отже, робимо висновки по четвертому тижню шоу «Холостяк». Уже четвертий тиждень наш Опанас намагається знайти собі подругу життя. І ми маємо такі результати. Найбільше всього побачень у нас відбулися із Аліною і з Ольгою. В інших трьох дівчат було на одне побачення менше, ніж у них. Тому сьогодні ми маємо зробити висновки, який розвиток романтичних стосунків у нас із Аліною і з Ольгою. Кого романтичного зв'язку менше, та йде сьогодні з проєкту. І ось ми бачимо цих двох учасниць. І, на жаль, в Ольги трошки менше і дружнього зв'язку, і романтичного зв'язку. Хоча вони одинаково ходили на групові побачення, вони були на однакових групових побаченнях, і вони мали індивідуальні зустрічі. Ольга, на жаль, ми не можемо бути впевні, що ти тут на цьому проєкті для того, щоб зустріти своє кохання. Можливо, Ольга тут для того, щоб отжиматися прямо зараз, або, може, Ольга тут для того, щоб побудувати свою акторську кар'єру. Дуже шкода, дівчата в нас дуже гарні, але всі дівчата дуже гарні, всі дівчата б заслуговують будь разом з Опанасом. І ще й Ольга нам на прощання поламала умивальник. Ну і все. Ну і нічого страшного. І, здається, вона не буде дуже сильно сумувати, тому що вона провела найкращий час на проєкті і отримає свою кавоварку. Як ми бачимо, вона вже пішла до неї. Що б це означало іще, як не те, що Ольга дуже рада, їй достанеться золота кавоварка. Тепер я можу трошки розкрити таємницю, оскільки Ольга в нас покидає проєкт, що саме в Ольги і Саманти зав'язався якийсь більш близький зв'язок, ніж просто дружній. Щоб знали. <laughs> Можливо, це і вплинуло на вибір Опанаса, але не точно, ми не можемо нічого сказати. Мені дуже шкода. Ольга була дуже красивою учасницею, і я її старанно робила. Але вона повинна покинути наше шоу, того що із Опанасом вони не зовсім добре зійшлися, і їй знадобилось надто багато часу для того, щоб з ним стати романтичною, і все одно вона стала недостатньо романтичною, недостатньо близькою, недостатньо дружньою для нього. Тому ми даємо їй цілих 2000 симолеонів.
І кавоварку в нагрузку. І бажаємо їй всього найкращого, щоб вона стала теж акторкою, теж відомою, і ми з нею здибалися десь на акторській роботі. Ви були дуже класна дівка. І тепер у нас залишилося лише 4 учасниці, і далі нам потрібно буде зробити якесь побачення для Марини і для Ілони, бо ці учасниці поки сиділи ці тижні й очікували на те, як Опанас ходить на інші побачення, вони трошки заскучали, і в них немає такого прогреса, як в Аліни і Саманти. Тому нам потрібно підтягнути їхній романтичний і дружній прогрес. Дякую, що подивились цю серію. Всім па-па!